Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо відомі слова Ісуса, сказані у відповідь на запитання фарисеїв про податок кесареві. Ісус говорить: віддайте кесареві те, що кесареве, а Богові те, що Боже. Ця відповідь Ісуса не просто про податки чи політику. Вона про глибокий баланс у нашому житті. Розуміння наших обов'язків на землі не каже відмовитися від земних обов'язків. Він визнає, є речі, які належать кесарю, тобто нашому земному життю, законам, порядку. Ми живемо у світі, де є певні земні вимоги. Дотримуватися правил, виконувати громадянські обов'язки. І це нормально. Але є те, що належить Богові. І це наше серце, наша віра, наша довіра, наша душа. Першість Божого у нашому житті, коли Ісус каже Богові Боже, Він нагадує нам, що над усіма земними справами є щось вище. Бог – це не частина нашого життя, це Його основа. Віддавати Богові Боже – це означає, що наші найглибші рішення, моральні вибори, наше сумління належить передусім Йому. І коли ми ставимо Бога на перше місце, все інше стає на свої місця. Гармонія між земним і небесним – проповідь Ісуса – це заклик до гармонії. Віддаючи кесареві кесареве, ми виконуємо свої земні обов'язки, але віддаючи Богові Боже, ми пам'ятаємо, що наше найперше громадянство на небесах. Це означає, що ми не можемо жертвувати своєю вірою заради зручності, але й не повинні нехтувати земними обов'язками, прикриваючись вірою. Дорогі у Христі, нехай ці слова Ісуса навчать нас жити в мудрості і балансі. Віддаваймо кесарю те, що належить кесарю, але завжди пам'ятаємо віддати Богові те, що належить Йому. Наше серце, нашу любов, нашу вірність. Амінь. Слава Ісусу Христу!